Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні ми поговоримо про один сервіс, який допомагає дотримуватися академічної доброчесності не тільки викладачам, а всім тим, хто створює презентації, проекти, квести, різні ігри та сайти. Він називається Freepik. Перейти на даний сервіс можна за допомогою Freepik.com. Нижче відео буде посилання. Якщо ви перший раз, то треба зареєструватися. Якщо вдруге, то вже автоматично увійти. Реєструємося. Реєстрація відбувається одним із трьох шляхів: або за допомогою Google аккаунта, або за допомогою Facebook, або за допомогою електронної пошти. Я обрала за допомогою Google аккаунта. Ви можете обрати свій шлях реєстрації. Два кліки і нас переводить на сторінку Freepik. Він є англомовним сервіс, але за допомогою Google-перекладача можна перекласти українською мовою. Є певні розділи внизу, ви можете побачити вектори, фотографії, відео, шаблони, PSD. Наприклад, обираємо шаблони для своєї презентації. В пошуковому вікні ми вводимо ту тему, з якою ми хочемо бачити шаблони, наприклад, освіта, вводимо англійською мовою Education. І система нам шукає все те, що пов'язано з освітою. Ми можемо перегорнути і обрати ту світлину, яка нам підходить. Є коштовні і є безкоштовні. Якщо корона зображена, це коштовна версія. Якщо нема корони, це безкоштовно. Наприклад, підходить дана світлина, клікаємо по ній, вона повністю відкривається і ви можемо завантажити. Клікнути на зелену кнопку «Завантажити». Нижче ми можемо побачити з цієї серії, тобто автоматично шукаються подібні світлини. Але не забуваємо, що є коштовна версія, це з короною, і є безкоштовна. Тобто зверху є безкоштовними, знизу ми вже бачимо це за кошти. Закриваємо. Також ми можемо подивитися з цієї теми всі фотографії.
Якщо ми донизу прокрутимо, то ми можемо побачити з цієї теми аж 200 сторінок. Можемо перейти на наступну сторінку і обрати те, що нам потрібно. Далі ми можемо подивитися вектори. Їх теж дуже багато. Це коштовний, наприклад, вектор, це безкоштовний. Клікаємо, і даний вектор ми можемо взяти для своєї презентації. Завантажимо. Можна внизу подивитися. Внизу, наприклад, це безкоштовно. Далі, якщо ви викладач закладу професійної освіти, ви можете відносно своєї професії пошукати, наприклад, живописець, Paint. Видасть все те, що пов'язано з живописом. Всі світлини. Наприклад, дана світлина, вона є безкоштовною і теж можна завантажити. Внизу ви можете бачити, дані світлини вже за кошти. Також можете пошукати і відносно презентацій, шаблони. Їх теж дуже багато. Є за кошти і є безкоштовні. Наприклад, дана світлина безкоштовна. Можна щось взяти з цієї світлини, вирізати, додати. Наприклад, шаблон для своєї презентації. Теж завантажити. Користуйтеся Freepik, він є безкоштовний і коштовний, але безкоштовна версія надає багато можливостей. А найголовніше, ми зберігаємо академічну доброчесність. На все добре!